Зростаючий ринок вас не врятує, ви все одно втратите гроші. І то, що буде бичачий тренд, серйозна ейфорія, справжній булран, абсолютно нічого не змінює, бо ви підходите до крипти неправильно. Уявіть собі цю ідеалістичну картинку, кульбабове поле, краса, квіточки, якийсь пікнічок, оця щаслива родина із реклами майонезу з телеку. Ви уявляєте собі саме так ринок криптовалюти, бо інфлюенсери, біржі всі вам розказують, що зараз профіт фактично неминучий, бо фантастичними темпами зростають мемкоїни, кожен, хто купив на 100 доларів, зробить life-change. Ця галузь настільки пре і тут настільки багато профіту безкоштовно для всіх, що це просто атракціон небаченої щедрості. І цей меседж транслюють всі інфраструктурні гравці цього ринку. На будь-якій біржі ви можете зайти у всякі лончпули, і вони на різних біржах називаються по-різному, але ідея в тому, що ви халявно отримуєте дохідність без жодних знань, без жодного залучення, і фактично платформи гарантують вам цей прибуток як свою промо-акцію для заохочення людей. Інфлюенсери, які формують ваше бачення ринку, також зацікавлені показати вам його позитивну складову, бо інакше ви не купите їх курси, їх підписки, їх клубні моделі, їх платні канали. Ну, що би вони не продавали, воно не продається за жодних інших обставин, окрім як з гарантією заробітку. Звісно, якщо люди адекватні, вони не скажуть вам гарантую, що ти заробиш. Але вся риторика буде про те, що це світ розових паняшок, тут точно є профіт для всіх. Для новачків, для лоубанків, тобто людей з невеликим бюджетом і невеликим досвідом. Навіть без знань і без бюджету ти також заробиш. Бо в такий класний рожевий ринок ти будеш запрошувати, наприклад, інших людей або виконувати якісь промоактивності. Я колись вже робив великий огляд всіх цих промо-тактик і чому весь цей великий арбітраж уваги і велика кількість халявної дохідності так охоче підтримується ринком. А сьогодні я хочу поговорити про те, як все це перетвориться для вас на сир в мишоловці. Давайте повернемося до цієї ідеальної рекламної картинки. В ній все показано правильно. В ній діти бігають по полю, рвуть кульбаби, все дуже, все, все дуже прикольно і емоційно. Єдине, про що вам забули сказати в цій рекламі, це те, що все це засаджено на мінному полі. І якби інфраструктурні гравці знали, де саме на цьому полі міни, то вони би, звісно, вас попередили. Ну, виходимо з того, що вони Етичні, моральні, класні компанії з соціальною відповідальністю. Але проблема в тому, що сама структура цього ринку сформована таким чином, що вони і самі не знають, де саме ці міни. Вони просто закладені в фундамент цієї індустрії. Індустрія, в якій є швидка вода, легкий профіт, easy money, life-change, приманює людей з авантюрним майндсетом. Іноді відвертих аферистів, але зачасту хороших підприємців з високою толерантністю до ризику, які будують швидко зростаючі моделі. А це фішечка швидко зростаючих моделей, що вони вміють потім швидко ламатися. А фішечка бізнесів, де є швидкі легкі гроші, в тому, що вони перетворюють хороших людей на трошки менш хороших людей, потім ще менш хороших людей, а потім доволі цинічних і не дуже хороших людей. І за 14 років власного досвіду в крипті, а я нагадаю, я не був криптаном, який на біржі там якісь назви купує, трейдить і щось дивиться на графіку. Я був криптаном, який прямо був залучений в великій кількості серйозних проєктів. Ми будували IT-інфраструктуру для топових інвестиційних фондів у світі з десятками мільярдів доларів, будували мультиблокчейнові гаманці, будували платіжні мережі, будували майнінгові дата-центри. І повірте, я знаю, про що я говорю, я бачив цю індустрію зсередини протягом 10 років. В неї люди не приходять, щоб вкрасти ваші гроші. Вони приходять заробити, потім вони починають зрізати кути, щоб заробляти простіше, ефективніше, стараючись нічого не порушувати, але знаходити лазєєчки. А потім ми про все це читаємо в великих-великих розслідуваннях, коли пройшли роки. Наприклад, я вже більше 10 років є учасником судового процесу проти колись найбільшої, найпотужнішої, найнадійнішої біржі в світі Mt. Gox. Наприклад, з цієї біржі зникли гроші, коли вона зачинялася. А потім, коли дійшло діло до судового процесу і власника біржі мали посадити в Японії на багато-багато років, гроші випадково знайшлися, і він отримав умовний строк замість відсидки. Вам це не здається певною специфікою індустрії, що власники найбільших, найпотужніших, найсерйозніших бірж сідають за грати? Історію FTX вам це, наприклад, не нагадує, коли найпотужніші і найнадійніші гравці просто крали гроші своїх інвесторів, просто використовували їх за своїми забаганками, просто інвестували надзвичайно ризиково, загравалися, не бачили ризиків, плутали, так би мовити, берега. Або умовний Binance. Це ж має бути дзвіночком, коли власник отримує хай невеличку, але відсидку. Або кількість судових процесів і різних тьорок з тим самим тезером. Скільки різних кейсів, наслідків слабкого регулювання галузі вам потрібно, щоб зняти рожеві окуляри? Чи бачили ви хоча б один наратив, а їх за останні роки було дуже багато, Який не довів інвесторів, які сильно-сильно на ньому сфокусувалися, до серйозних збитків. Де зараз покупці NFT-шок за десятки мільйонів доларів? Де ці проекти Move to Earn з мільйонами послідовувачів? Де ці мільярдери, які заробили на тапалках? Вся індустрія працює за одним простим принципом. Нам потрібна жива маса людей, які сьогодні залучаться до індустрії завдяки нашій великій, майже неможливій до реалізації обіцянці. Вони принесуть нам свою увагу і свої якісь невеликі гроші. Це дає шалене зростання всьому в цій індустрії, що обіцяє швидкий профіт. Потім люди розуміють, що цьому швидкому профіту ніде взятися, окрім як чиїмись збитками стати. Це ж стара класична радянська історія. Якщо ти не розумієш, хто в угоді лох, то лох в угоді ти. Якщо у вас недостатньо досвіду і розуміння галузі, щоб зрозуміти, чиїм збитком став ваш сьогоднішній профіт, то, скоріш за все, у вас недостатня кваліфікація, щоб про цю індустрію щось серйозно говорити. Я не хочу все тут малювати коричневим кольором. Крипта – це індустрія з швидкою водою. Тут можливі швидкі результати навіть для новачків. Тут є великий, стабільний, надійний, безризиковий, який завгодно профіт. Але не можна забувати, що кожна спроба цей профіт отримати пов'язана з ризиком, який неможливо скоригувати чи скомпенсувати. Це системний ризик самої галузі. Фундаментально вона побудована таким чином, що в кожній платформі, в кожному смарт-контракті, в кожному підприємці, в кожній промоакції закладена певна непрогнозованість. І іноді прилітають ці чорні лебеді в цій галузі, їх просто в десятки разів більше, ніж в інших. Тотально непрогнозовані події, які приводять до дуже великих негативних наслідків. Саме в цю індустрію приходить дуже багато несвідомої інвесторської публіки. І коли в ринку є великий-великий запит, і люди готові обманюватися, то знаходяться ті підприємці, які готові обманювати. І вони не обов'язково негодяї, вони також можуть бути просто заручниками своїх амбіцій, заручниками свого оптимізму, заручниками своєї жадоби, так само, як і інвестори. І коли ми раз за разом читаємо, що найкращі, найсильніші, найсистемніші гравці під капотом були або шахраями, або авантюристами, або ідіотами, або наркоманами, або все це разом, то мені здається, що це мало би дати сигнальчик, Про те, що все це кульбабове поле доволі справедливо треба називати полем мінним. І, звісно, це дуже суб'єктивна історія. Якщо на полі є і міни, і кульбаби, як його правильно називати? І більшість цієї індустрії вигідно називати це поле саме кульбабовим. А новачки є паливом цієї індустрії. Я вам нагадаю, як влаштований взагалі світ інвестицій в криптовалюти. Якщо ви вважаєте, що зараз на часі купити актив X, то ваша угода по купівлі активу X – це чиясь угода по продажу активу X. Активи не беруться ні скуди, вони зараз комусь належать. Якщо ви вважаєте, що по ціні 10 доларів цей актив варто купити, то значить, хтось хоче від цього активу за ціну 10 доларів терміново позбавитись. І оскільки ви в цій індустрії новачок, а це люди в індустрії потенційно набагато більш досвідчені, то, можливо, вони щось розуміють, що не розумієте ви. Можливо, це якраз той суперпрофесійний гравець, який чітко розуміє наративи, вкладає гроші не тільки в криптоактиви, а ще й у створення правильної медійної кампанії, правильного висвітлення, правильного сантименту, як зараз модно казати, правильної емоції в медіа, в ком'юніті, у інфлюенсерів. А ви для них стаєте тим, що називається exit liquidity. Ви ті люди, які купують, коли вони хочуть продавати. Але вони би не змогли нічого продати, якби в ринку не було сантименту, що зараз треба все купувати, бо все от-от полетить. Бо Трамп прийде, біткоін буде резервною валютою, ще там щось, булран, все полетить, альт-сезон, дивіться вже, як біточок вирос, а тепер підуть альти, і ще багато-багато меседжів. Ця індустрія зіткана із окремих інфобульбашок, і кожен накачує свою бульбашку своєю щирою вірою або своїм цинічним планом. Ті, хто на всю котлету закупилися бітками, ми ж про це читаємо в новинах, ці закупи на мільярди доларів великими інституційними гравцями. Ну ви ж не думаєте, що вони це тримають безкінечно і ніколи-ніколи не продадуть? А кому вони продадуть, якщо не буде сантименту, що зараз час купувати? Або, наприклад, хтось системно вкладався в GameFi. Я не говорю, що це якийсь один злий геній, який там підкуповує журналістів і створює якусь маніпуляцію. Ні, це просто норма ринку, це десятки проєктів, кожен чуть-чуть платить за промо свого токену, кожен чуть-чуть підкормлює журналістів, кожен має показати якийсь success case зі своїми інвесторами, потім журналісти ці success кейси підхоплюють безкоштовно, потім це стає досвідом індустрії, що тут можливий life-change. Потім складається така сукупна думка, що певний наратив зараз стріляє.
Ця індустрія перетворилася на велике яскраве казіно, де є дуже-дуже-дуже багато цікавих азартних ігор. І для когось це move to earn, для когось це play to earn, для когось це invest to earn, для когось це tap to earn, для когось це trade to earn, для когось це ICO, для когось це ще якась, очевидно, зараз в моменті популярна думка. І ми маємо таку петлю зворотнього зв'язку з позитивним підкріпленням. Люди повірили в наратив X, наратив X почав купувати активи, які належать до цього наративу, вони зростають, це підкріплює людей, які інвестували, в думці, що вони красавчики, вони вхопили Бога за бороду, вони все зрозуміли. Це ще підсилює їх купівельну спроможність, це підсилює оцей піар, ауру успішного успіху навколо наративу. Цей, очевидно, візуально привабливий стан, він збуджує купу-купу-купу людей навколо, які не були холдерами, які були фактично споглядачами. І тепер вони хочуть ці активи купувати. Купують, що ще сильніше посилює ефект цього наративу. І далі це вже суто ваша персональна думка, як до цього ставитися. Хочете, можете ставитися до цього як до хайпу. Хочете, можете ставитися до цього як до тюльпаноманії. Хочете, можете ставитися до цього як до піраміди. Думка, яку я хотів би, щоб ви вбили собі клином в голову, що тут немає халявної дохідності. Ця дохідність – це плата не за те, що ви красавчик. Ця дохідність – це плата за те, що ви погодилися на ризики, за те, що ви погодилися бігати і рвати кульбаби на мінному полі, за те, що ви взяли на себе ризики, які не готова брати на себе більша частина людства. І так, скоріш за все, поки ці ризики високі, а ви їх готові нести, у вас будуть профіти. Але якщо ви по мінному полю будете бігати з настроєм, наче ви бігаєте по лавандовому, то закінчиться це для вас погано. Коли ви починаєте забувати, що у фундаменті всіх цих процесів є високий ризик, коли ви не виводитеся після ваших профітів, не перекладаєтеся в щось більш консервативне, коли ви намагаєтеся прогнозувати майбутнє, спираючись на ваш позитивний досвід, отриманий в індустрії. Наприклад, ви починаєте агресивно трейдити, ви починаєте трейдити на ф'ючах, ви починаєте, очевидно, високоризикові наративи робити серйозною частиною свого портфелю. Коли ви починаєте фокусуватися в цій Ніші занадто сильно, закінчується це погано. Наприклад, однією з найбільших моїх помилок було думати, що якщо я перестав фокусуватися на активах і, як модно зараз казати, почав продавати лопати, типа я не про золоту лихоманку, я не цей жадібний, сліпий, тупий хам'як. Я дуже досвідчений криптоінвестор. У мене дохеріща років досвіду. Я бачив такі картини і такі штуки зсередини, що дивно, як мене ще повністю не попаяло. І я знаходжу цей вихід, клас. Я не буду інвестувати в те, що намивати золото, я буду продавати цим авантюрним, жадібним хам'якам, буду, значить, продавати лопати, сервіси, айтішечку, послуги, навчання, ще щось. Насправді я цим ніяк не диверсифікую свої ризики. Бо перше, що перестануть купувати, коли хайп навколо цієї індустрії або окремих наративів спаде, це якраз лопати. Коли люди не вірять, що можна накопати собі в миску золота і витягти його простим неінтелектуальним долученням, зробити easy money, мати великий шанс на life-change, то в цей момент і лопати перестануть бути комусь потрібні. І моя вам величезна порада: не ставтеся до індустрії крипти як до країни кисельних берегів. Тут є easy money, але те, що робить їх easy, це якраз великий ризик. Омріяний вами булран, як великий приплив, підніме всі човни. І хороші, і погані, і диряві, і без вітрил, і з конченим капітаном, і з нормальним капітаном. Всі. Але від цього мореплавство не стане простішим, від цього човни не стануть автоматично кращими. Але це пожвавить, звісно, індустрію, всі почнуть дуже активно пересуватися, а наступний відлив покаже, хто купався без трусів. Тому велике від мене прохання, якщо ви не хочете втратити гроші, зневіритися, якщо ви не хочете забрати з цієї індустрії найнегативніший досвід і потім стати її хейтером, підходьте до цих інвестицій інакше. Бігайте на здоров'я по цьому полю, насолоджуйтеся кульбабами, лавандами, розами, чим завгодно, але пам'ятайте, що поле все ще мінне. Прикольно, що зараз ми мало чуємо про те, хто скільки разів на ньому підірвався, що зараз не та фаза ринку, коли ручки і ножки розкидані всюди. Але це явище чисто тимчасове. Є такі фази ринку, коли виграють всі. Коли в землю встромляєш палку і вона проростає деревом. На такому етапі ринку неможливо відрізнити профі від непрофі, заслужений успіх від випадкового успіху. Я приведу вам простий приклад, як ми самі себе обманюємо. У Насіма Талеба колись в книзі був описаний простий експеримент. Коли ви знайомитесь з кейсом людини, яка підкидає монетку, Вона вгадує один раз, вона вгадує другий раз, вона вгадує третій раз, вона вгадує четвертий раз, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий раз. Після 10 вгадувань у вас точно залишиться враження, що є певні закони, і людина ці закони фізики зрозуміла, і тепер вона вміє передбачати майбутнє. Проблема в тому, що ви дивитеся дуже вузько. Коли ви оцінюєте один який кейс, комусь повезло, вашому кенту, вашому родичу, якийсь знайомий зробив собі life-change, хтось системно вгадує, хтось крутий трейдер. Ви забуваєте про дві прості штуки. Якщо посадити на стадіоні 1000 людей і заставити їх підкидати монетку, то половина вгадає, половина не вгадає. З цієї половини другий раз вгадає чверть, потім 1/8, потім 1/16, потім 1/32, 64, 128, 256. І в кінці після 10 підкидань з 1024 людей у вас буде одна людина, яка вгадала 10 разів поспіль і яку ви тепер вважаєте гуру, боженька й криптоінвестицій. Специфіка цієї галузі в тому, що цю монетку у нас підкидають мільйони людей. І ви ніколи не відрізните випадковість, вдалу фазу ринку, просто певну удачу від системності, професіоналізму і якоїсь дуже структурної роботи по передбаченню майбутнього. Якщо ж ви будете жити в парадигмі, що ніяких законів не існує, ніякої причини вам забрати гроші з цього столу не існує, ніякого способу передбачити майбутнє активу, монетки, наративу, платформи немає, ви будете діяти набагато обережніше. Якщо ви будете знати, що десь на цьому полі хоча б 2-3 міни, ви точно будете рвати квіти і насолоджуватися своєю активністю значно, значно, значно обережніше. Можливо, ви тоді не заробите всіх можливих грошей, але ви і не наразитеся на максимальні ризики. І це ми ще не говоримо про проблематику викривлення публічних результатів і їх відмінності від реальних результатів. Це ми ще не говоримо про емоції, як багато людей, здобувши легкі гроші, потім їх абсолютно ганебно втрачають. Це ми не говоримо про ризики, що вам здасться, що ви суперкрутий прогнозист, вам вже 10 разів вдалося заробити на мемчиках, на ICO-шках, на IDO-шках, на якомусь мультиаккаунтингу, на ретродропах, на чому завгодно, і ви думаєте, що ви тепер супер-пупер експерт. Починаєте втрачати контроль над собою, починаєте діяти емоційно, Починаєте збільшувати ставки і перетворюєтесь на лудомана. І ще тисячу інших ризиків ми навіть не копнули в ту сторону. Тому, друзі, ідіть, будь ласка, в ці булрани, вірте, будь ласка, в фантастичні life-change і, заходьте, будь ласка, на всю котлету, якщо вважаєте, що так потрібно. Просто ідіть туди як на війну, а не як на прогулянку по лавандовому полю. Ідіть в бойовому розкрасі, в екіпіровці, нормально підготуйтеся, розумійте, що навколо вороги, розумійте, що тут кожен хоче забрати ваші гроші собі, розумійте, що тут кожен готовий вас підставити, кинути, дати вам першу дозу безплатно, щоб потім підсікти і витягти вас як рибину з озера. От з таким майндсетом у вас, скоріш за все, вийдуть хороші результати. Дуже вам цього бажаю. Чао-чао.